З початку повномасштабного вторгнення я допомагаю батькам підтримувати бійців на фронті.
Війна триває, не слід про це забувати. Тому пропоную напередодні свят підготувати та відіслати на фронт подарунки для наших воїнів.
Я сьогодні перший раз допомагаю їм. Приніс консерви бабусі, щоб вони згадали, що домашню їжу і їли добре.
Noi nu prima dată suntem aici, ca vrem să ajutăm la soldați să,
Ми не вперше допомагаємо та підтримуємо бійців хоча б тим, що в наших силах.
să, le,
Хлопці принесли трохи сала, інші продукти.
să le dăm ajutor și să batăr cu ceva dacă putem.
Я принесла з дому для наших захисників сухофрукти, печиво, цукерки, консерви.
Băieții au adus slănină, tot ce putut.
Цією невеличкою турботою хочу висловити їм нашу вдячність.
Eu am adus de acasă uscături, boabe, conservă, tot pentru soldați să, să le arătăm lor că putem.
Постійно дивилась новини, а вже з третього-четвертого дня не знаходила собі місця і думала, я маю щось робити, а не просто сидіти, бо це безглуздо.
Напевно, як кожна людина, коли стається якась біда, спочатку думає, як, як допомогти. Деякі знайомі подзвонили, сказали, що можуть допомогти гуманітаркою. Ми, звісно, згодились, організували тут штаб, скажімо так, і потрошки пішло-поїхало.
Am venit să ajutăm, deoarece avem aici un putem.
Ми вирішили допомогти, тому що хочемо якось підтримати військових, адже вони роблять усе можливе, щоб у нас тут був мир і спокій.
Putem să le ajutăm cu oriceva, deoarece ei ne ajută noi să șim în pace și să fie mai bine în liniște aici și să se gate războiul.
Ми дуже чекаємо, коли закінчиться війна.
Дякую вам, що прийшли, принесли дарунки. Ми не зможемо покласти в коробки все, що хотіли, бо посилки відправляємо поштою. Але сподіваємося, що до хлопців все дійде. До речі, нам уже повідомили, військові дуже радіють, що напередодні свят отримують подарунки від учнів нашої школи.
S-au făcut foarte mult lucru. Deci, dar toți colegii de aici de la școală au fost prezenți, părinții elevilor, elevii singuri.
Ми доклали дуже багато зусиль. Участь у цьому брали всі колеги зі школи, учні та їхні батьки.
Dacă s-au făcut ceva strângere, punea pe rețele de socializare, deci tot cumva s-au de alea,
Якщо проводили збір коштів, повідомляли про це в соціальних мережах. Тож усі якось долучилися до допомоги.
tot cumva s-au unit în ajutorare. S-au făcut mult.
Було зроблено дуже багато хороших справ.
Și dintr-o parte, da, războiul strașnic, dar din altă parte, dacă ne gândim poate și chestia aceasta cu voluntariatul, cu ajutorarea, le prinde bine și la copii, fiindcă așa devin mai empatici și simt și ei nevoia că, că trebuie să facă ceva.
З одного боку, так, війна – це страшно, але з іншого боку, волонтерство та допомога важливі для дітей. Вони стають більш чуйними і відчувають потребу робити щось корисне.